Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. З військовозобов'язаного рядового Єрмака знято бронь, тепер у нього єдина дорога на фронт, інакше посадять. Гламурна форма вже є, штурмовим діям навчать за два тижні в окоп або на околиці Покровська, пише Віталій Купрій. Я їду на фронт, заявив Єрмак, зазначаючи, що це його рішення. Однак ні, генерали, військові та інші люди, дотичні до прийняття рішень Зеленським, заявили, що випускати Єрмака не можна, на фронт – оптимальне рішення. Мене зганьбили, мою гідність не захистили, попри те, що я перебуваю в Києві з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому я не хочу створювати проблем для Зеленського, я їду на фронт, я чесна і порядна людина. Я служив Україні і був у Києві двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Можливо, ми ще побачимося, слава Україні, сказав Андрій Єрмак. Софія Федина пише, ми з вами п'ять з половиною років вимагали звільнення Андрія Єрмака з посади, яку він перетворив на щось середнє між віце-прем'єрством та головою мафійного клану, і сьогодні це сталося. Я дуже добре пам'ятаю, як Єрмак з'явився на політичній арені у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли він став помічником Зеленського. Він вже приймав на себе нехарактерні для своєї позиції функції з міжнародки. І я хочу, щоб ми разом з вами згадали, як Єрмак з самого свого початку докладався до того, в якій складній точці перебуває наша держава зараз, бо це не тільки про корупцію. Перша зрада – перемовини з терористами. Осінь дві тисячі дев'ятнадцятого року Єрмака призначають у переговорну групу, результатом якої стало відведення військ у Золотому, Петровському та станції Луганській. Я і Маруся Звіробій публічно засудимо це, за що на нас відкриють кримінальну справу. Пізніше Єрмак підпише у Мінську документ, який передбачатиме створення консультативної ради за участю представників ОРДЛО, що саме по собі було визнанням квазіреспублік, які контролювала Московська Федерація. Тоді Володимир В'ятрович звернеться до Ес Бе У із заявою про державну зраду керівника О П, але ця справа не буде успішною, бо Єрмак стає недоторканим в державі. Зеленський це не тільки ігнорує, але й повністю розділяє ці позиції. Корупція. Коли Зеленський його призначав головою О П, то вже було розслідування схем про те, що Єрмак має бізнес-зв'язки з московитом, але це не зупинило президента. А вже влітку дві тисячі двадцятого року з'явився новий корупційний скандал. Народний депутат Гео Лерос опублікував відео, де брат Єрмака торгує посадами. Цікаво, що брата Єрмака захищав адвокат Портнова, а проти Гео почались переслідування. У квітні дві тисячі двадцятого року ми з вами підписували петицію щодо звільнення Єрмака, і вона набрала двадцять п'ять тисяч підписів. Президент ігнорував. Ми з вами виходили на протести, де однією з вимог було звільнення Єрмака. Президент ігнорував, хоча пізніше він все-таки прокоментує словами: Єрмак надпотужний, я з Єрмаком прийшов, я з Єрмаком і піду. Узурпація влади. Єрмак почав формувати офісну президентську республіку із самого початку свого перебування на посаді. Друга зрада – Вагнергейт. Третя зрада – непідготовка до вторгнення. Початок кінця Єрмака. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року почала з'являтися інформація, що антикорупційні органи взялись за Тімура Міндіча, друга Зеленського, співвласника дев'яносто п'ятого кварталу і наближеного до О П бізнесмена. Ми тоді ще не знали про масштаб, але бачили бажання запобігти цьому. Як у липні Банкова намагалась знищити незалежність НАБУ і САП. Якби їм це вдалося, то ми б не отримали викриття схеми, ми б не отримали підозр.
Гангрена би далі отруювала українську державу, Єрмак би і далі спокійно сидів на своїх позиціях. Причому нагадаю, що Зеленський знав, що проти Єрмака готується підозра, і саме тому призначив його головою переговорної делегації. Висновок: я вважаю, що Зеленський чи не вперше вчинив правильно, звільнивши Єрмака. Важливо також підтвердити це рішення іншими діями і довести людям, що це не ширма. Важливо, щоб він пішов насправді, а не залишився сірим кардиналом з новопризначеною пішкою в О П. І надзвичайно важливо, що пішла і система, яку він так виглядає, перейняв від Портнова, що пішов уряд, в якому багато міністрів вже є скомпрометовані, щоб був сформований бюджет, заснований на національному інтересі, щоб національні сили взяли в свої руки управління державою. Ми вперше за довгий час отримали шанс повернути країну в правильне русло. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.